Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді ручка для точкового зварювання споттер. Дивимось детальніше комплектацію. Так, є, бачимо додатково дві пружини, також дві додаткові тактові кнопки, шестигранник і сама ручка щупа для точкового зварювання. Завдяки цій ручці ви можете зробити ремонт акумуляторних батарей або приварити до них пластини. Ось так вона виглядає. Ручка має пружини та вбудований мікровимикач, що значно підвищує комфорт під час зварювання, а також якість зварювання. Так, і йде ще такий кабель. Його довжина 75 см. Замовити дану ручку щупи для точкового зварювання ви можете у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.